Наталія Рамос не хоче, щоб Джанель Перріш йшла, тому вона просить її залишитися. Наталія відводить Джанель до стіни і ніжно цілує в губи. Джанель відчуває любов до Наталії і кладе руки на її плечі. Наталія гладить живіт Джанель. Джанель відчуває любов до Наталії усім серцем. Обидві дівчини, Наталя Рамос та Джанель Перріш, одягнули свої найкращі сукні. Наталя обрала сукню з квітковим принтом, а Джанель – фіолетову сукню, також прикрашену квітами. Вони зустрілися біля дзеркала, де відбувся їхній ніжний поцілунок. Дівчата, вбрані у свої чудові сукні, цілувалися, і Джанель не могла відірватися від Наталі. Наталя міцно обіймала Джанель, не дозволяючи їй піти. Джанель поклала руки на плечі Наталі та палко її поцілувала, притулившись ногою до її ноги.
У красивих сукнях Наталя Рамос та Джанель Перріш нарешті відірвалися від поцілунку, щоб обмінятися словами. Наталя сказала Джанель: "Я люблю тебе сильніше, ти така гарна в своїй фіолетовій сукні". Після цих слів Наталя ніжно поцілувала Джанель язиком. Дівчата знову злилися в поцілунку, і Джанель, здавалося, прилипла до губ Наталії. Джанель обійняла Наталю за плечі, ніжно цілуючи її. Наталя відчувала, як її серце сповнюється любов'ю до Джанель. Вони цілувалися цілий день. Звичайно, ось продовження. У битві ніжності Наталя Рамос та Джанель Перріш продовжували цілуватися у своїх чудових сукнях, притискаючи одна одну ногами. Джанель палко цілувала Наталю, обіймаючи її за плечі. Під час цього ніжного поцілунку Наталя відчувала любов у своєму серці до Джанель. Після поцілунку вони міцно обійнялися. Наталя Рамос ніжно і сильно обіймала Джанель, і вони відчували взаємну любов. Усі навколо говорили Джанель: "Люблю тебе сильно".
Після обіймів Джанель поцілувала Наталю в обличчя, а потім знову пристрасно припала до її губ. У своїх чудових сукнях вони злилися в ніжному поцілунку, який тривав довго і сильно, цілісінькими днями. Джанель ніяк не могла відірватися від губ Наталії, а потім поклала свої руки їй на плечі. Наталія ніжно гладила живіт Джанель, відчуваючи, як її серце переповнюється любов'ю. І так вони цілувалися весь день.
Звісно, ось продовження. Дві дівчини, Наталя Рамос та Джанель Перріш, продовжували ніжно та красиво цілуватися. Джанель торкалася губ Наталії з особливою ніжністю та силою. Їхні поцілунки були настільки пристрасними, що вони навіть обмінювалися ніжними рухами язиків. Джанель поклала свої руки на плечі Наталії, і в цей момент Наталя відчула, як її серце сповнюється любов'ю до Джанель. Їхні поцілунки Дві дівчини, Наталя Рамос та Джанель Перріш, стояли біля дзеркала. Вони ніжно облизували одна одну язиками, а потім злилися в пристрасному поцілунку. Цей поцілунок був настільки ніжним та тривалим, що вони цілувалися цілий день. Джанель поклала свої руки на плечі Наталії, і в цей момент Наталя відчула, як її серце сповнюється любов'ю до Джанель. Зрештою, вони ніжно заснули, заплющивши очі та все ще з'єднані поцілунком. Наталя Рамос та Джанель Перріш, ніжно цілуючись, засинали із закритими очима, обмінюючись ніжними рухами язиків. Джанель поклала руки на плечі Наталії, і її губи ніжно прилипли до губ коханої. Джанель не могла відірватися від цього солодкого поцілунку, і вони продовжували цілуватися, засинаючи довго, цілісінькими днями аж до ночі.